Підтримайте наш канал на канапі. Підпишіться.
Леонід Данільчик. Цикл оповідань "Локальна контрабанда". Оповідання "План Дельта". Іван сплюнув. Густа слина гепнулась об запилену підлогу і здійняла довкола себе білу хмарку. Пил розсіявся, наче гірський туман, довкола грудок будівельного сміття. До завершення світлового дня залишалось ще дуже багато часу, але Іван уже втомився затирати незлічені стіни. Байдуже кинув терко на пакет гіпсу, скинув рукавиці, розмазав передпліччям бруд по обличчю та вийшов на терасу вілли. Зовні розкинулись мальовничі краєвиди Стрези. Казкове італійське містечко мостилось на березі озера Маджоре. Панорама заполонила увагу заробітчанина, і він у прострації спостерігав, як із гірських схилів поволі сповзають м'які молочні простирадла хмар. Із сивого туману виривались строкаті птахи дельтапланів, стрімко розсікали в'язкий простір, зверхньо кружляли над колоритними будиночками. Врешті, набавившись, мчали додолу і, промайнувши над дзеркалом водойми, плавно лягали на яскраво салатовий луг. Іван несвідомо зітхнув. Жалісливий звук луною відбився у пустій залі. Тихий смішок позаду вибив із задуми. Парубок здригнувся та рвучко озирнувся. Несподіваний гість здивував. Суботами робітники не виходили на роботу. Лише Іван, жадібний до заробітку та байдужий до банальної пиятики, волів нашкрябати собі не зайвий євро. Відпочивав лише в неділю єдиним способом. Вибирався на схил і довго, мрійливо та заздрісно спостерігав за маневрами дельтапланів. Бруно давно помітив звичку Івана. Господарю вілли подобався цей завжди тверезий, працьовитий і зазвичай насуплений закарпатець. Іван стримано уникав фамільярних люб'язностей молодого пана, котрими так настирно користались решта заробітчан. Парубків розмежовувала соціальна прірва, але єднала гордовита натура горців. Любов до високих шпилів, котрі пихато дряпають небо, світилась у поглядах і непомітно викликала взаємну симпатію. Італієць, ігноруючи бруд на робі Івана, поклав йому на плече правицю, а вказівним пальцем лівиці провів політ чергового алюмінієвого птаха. Промовив: Вой? З італійської «Хочеш?» Парубок хитро, як притаманно лише завжди підозрілим закарпатцям, скосився на господаря та обережно кивнув. Але одразу перевів погляд на ще не затерту стіну та, злизавши з губ білі гіпсові грудки, розчаровано сплюнув. Бруно байдуже відмахнувся, втер правицю об дизайнерську сорочку, безжально її забруднивши, і потягнув за лікоть Івана. Спантеличений заробітчанин не опирався, хоч в грудях тиснуло відчуття незароблених єврів, але прагнення вільного і безплатного польоту перемогло. Відтоді Іван уже сумував неділями на схилах, проводжаючи поглядом віражі трикутних крил. Він сам безпосередньо підкорював альпійське небо в компанії заможних італійців. Робота на об'єкті добігала фіналу, і зараз довкола елегантної вілли метушились дизайнери з озеленення. Домовлений бус, що мав доправити Івана до неньки України, десь барився, і закарпатець ніяково топтався подвір'ям. Прискіпливо оглядав роботу садівників, обдумував те, як сам збудує та облаштує власний особнячок у затишному Тячеві. Решта його соратників вирішили залишатися в Італії та надалі підтримувати грошову круговерть поміж важкою працею, алкоголем і гарячими проститутками. Іван же належав до скупої, сильно вмотивованої касти ощадних господарників, щиро переконаних в тому, що виразка від недоїдання – це невелика плата за те, що майбутня хата буде на півметра вища за сусідську, і тим самим демонструватиме усьому оточенню більш поважний статус її господаря. Усі накопичені єври давно перекочували безпечними шляхами до Тячева, і їхньої кількості цілком вистачало для втілення амбітних будівельних планів Івана. Молоді літа спливали, і надалі витрачати їх на микання чужиною парубок не мав наміру. Уява малювала гостру з перцем дружину та виводок мурзатих діточок. Бус кволо підкотився, і пузатий водій неквапно вивалився із прочинених дверцят. Припалив, пошукав поглядом багаж нового пасажира. Не знайшов і питально глянув на Івана. Той лише струснув невеликою спортивною сумкою. Відсутність баулів із пральними порошками, макаронами та оливковою олією мала б здивувати водія, але той лише потис плечима та жестом запросив сідати в салон. Попереду чекала довга дорога. «Aspetti! Aspetti un minuto!»
З італійської «Зачекай, зачекай хвилинку». Бруно випорхнув з веранди і безапеляційним жестом заборонив водію рухатись. Товстун знову потис плечима та глибоко затягнувся. Пройшовся вздовж буса. Пасажири нетерпляче совгались на сидіннях. Господар вілли зник і за мить матеріалізувався із двома помічниками, що вправно перестрибуючи клумби, несли довжелезний чохол. Е, е, то шо то, е? Збентеженню водія не було меж. Недопалок в його руці окреслював явно заперечні фігури. Де я то втисну? Де таке? Но, но, ні, стій! Але Бруно, млосно усміхаючись, приголубив пузатого бунтівника та ніжно погладив його пухлі пальці новенькими купюрами. Помідорки щік все ще палали обуренням, проте хрусткі аргументи здолали опір, і водій почав насуплено керувати монтажем спакованого дельтаплану на дах свого буса. Іван поклав сумку на землю. Потім підняв, завісив на плече, знову скинув і у повній розгубленості почав м'яти її пасок. Бруно покинув обіймати водія, підійшов до Івана та стиснув його плечі. Крізь щиру широку усмішку мовив: «Regalo! Un regalo sincero!» Тобто подарунок від щирого серця. І приклався до гладенько виголеного обличчя смачним поцілунком. Парубка сіпнуло. У нього і раніше закрадались підозри щодо господаря, але вважав розпусну поведінку за типову рису італійських багатіїв. Прощальний слинявий засос переконав у хибності цієї точки зору. Іван подумки подякував своїй наївності, котра вберегла його від прикрих непорозумінь і не дала Бруно приводу для марних сподівань. Водій криво посміхнувся. Івану захотілось вмазати по масній пиці, але такий вияв гетеросексуальності позбавив би можливості забрати з собою подарований дельтаплан. Тому він лише потайки від Бруно втер губи і кілька разів гірко сплюнув. Вмостився у салон буса, стійко ігноруючи косі погляди пасажирів. Товстун вхопився за дверцята та край пройми, розгойдав свій масивний зад та з розгону втрамбував на водійське сидіння. Зирнув у панорамне дзеркало, знайшов поглядом Івана і вишкірив жовті зуби. Рушив.
Відсутність почуття гумору, емпатії до людей як таких і непробивний мовний бар'єр угорських митників висмоктали у Івана, водія та решти пасажирів по чотири літра крові. Але врешті після епічних волань, метушні та колоритної інтернаціональної лайки мадяри все ж пропустили стальний Пегас на українську територію. Вітчизняний митник обійшов крилатий бус. Кілька раз промацав алюмінієві труби крізь цупкий матеріал упакування і таки не наважився стягати щільно припасований шестиметровий чохол із даху авта. Довго дивився на роздражненого угорцями Івана. Зрозумів, що голосіння за нейтральною смугою долинало з приводу саме цього аксесуару, і втомлено спитав. «Важке?» «П'ятдесят кіля, норма», – рефлекторно випалив водій. Митник покривився на відверту брехню. Знову коротко запитав. «БУ?» «Що?» – не зрозумів Іван. «Вживане?» – уточнив страж фінансового правопорядку і збагнув, що навіть не знає, за що саме веде мову. «Ага, дельтаплан», – буркнув Іван, наче прочитавши думки співрозмовника, і зморщився у передчутті нової словесної баталії. Але митник облизав губи, почухав брову і навіть не став оглядати багаж решти пасажирів. Мовчки повернувся та пішов до будки. За ним поплівся водій. Автостанція Чопа пустувала. Дельтаплан сумно розтягнувся на асфальті. Іван сидів поруч на спортивній сумці, лише зараз зрозумівши, що жоден рейсовий автобус не помістить у своє нутро щедрий подарунок італійського пана. Ідея пролетіти на крилі сто сорок кілометрів, що розділяли Чоп і Тячів, видалась недолугою, але наразі найбільш реалістичною. Звісно, існував альтернативний варіант пішого маршкітку із шестиметровим коромислом через плече. «То що, байдара?» Іван скинув голову і радісно зойкнув. Підвівся та міцно стиснув руку Олегу. Кремезного волохатого приятеля огортав стійкий запах свіжого поту та розпеченого асфальту. Іван поморщився та спитав у відповідь. «Ти що тут?» «Во!» – махнув рукою Олег і вказав на глянцевий мерседес з довгим кузовом. «Пригнав з німців. Красун! Легінь, нє?» Тобто молодий красивий парубок, в даному контексті похвала автобуса. Діалект. «Ракета!» – погодився Іван. «Так то що, байдара?»
А тобі байдара тра? Треба, діалект. А тобі до Тячева? А довезеш? А паланку ставиш? Тобто самогонку, діалект. А буш пив? А буду. А пиво? Чоповане? Тобто бочкове, діалект. Йо! Тобто так, діалект. А буду. Так весело прирікаючись, друзі потягли кріпити дельтаплан до буса на німецьких номерах. Повз вікна пролітали карпатські вершини. Олег витримав паузу, доки Іван натішиться рідними краєвидами, і вже вкотре спитав. Так то байдара? Та на що тобі та байдара? Туристів буш катав? Айде, покривився Олег. В даному контексті значить ні, діалект. Скоса по-закарпатськи підозріло покосився на приятеля і, недовго вагаючись, пояснив. На що мені ті туристи? Папіроси? Через Тису до румунів? Йо! Тобто так, діалект. Примітка. Річкою Тиса проходить державний кордон між Україною та Румунією. Олег піддав газу, обігнав рейсовий автобус та детально розтлумачив. Ото на човнах ніяк. Ніяк не сховаєш на березі. Прикордонці знайдуть. А на дувні то морока. Махнув рукою і смикнув важіль автоматичної коробки передач. А я видів таку байдару. Шкварка кличуть. То каркасна, з трубок алюмінієвих. Склав скелет, шкуру натяг і маш човен. Витяг на берег, розібрав і нич вже нема. Ти которба, яку можна в дупло запхати. Розумієш? Іван скоса примружено розглядав приятеля, пошкрябав нігтем кінчик носа та запитав. А маш кому на румунах папіроси скидати? Так то в тебе байдара. То, Олеже, ліпше за байдару. Знову хитро перезирнулись, і кожен задумався, як із цієї ситуації виторгувати собі найкращі умови у майбутній кооперації. Іван розірвав останній блок сигарет і розпихав поодинокі пачки у наплічник. Коробки прим'ялись, але румуни не надто зважали на дрібні дефекти. Роззирнувся по сараю, і погляд зупинився на паперових мішках цементу. Підвівся, підступив та, нагнувшись, пригледівся до написів. Латинська абетка виказувала імпортне походження будматеріалів. Озирнувся на Олега. Той запитав.
Хош будуватись? Тра тобі такого. На румунах дешевше? Традиційно питанням на питання відповів Іван. Олег здійняв руки, демонструючи колосальну різницю в цінах. Іван зацікавився. То добудь мені. Мо сам забереш, аби пустим не вертати. Іван замислився. Свій перший десяток вильотів він робив у парі з Бруно. Двоє на одному крилі. Так тривало, доки Іван не навчився самостійно керувати апаратом. Але у італійця була пройма дельтапланів і усі різного призначення. Іван не знав точної вантажопідйомності власного крила. Виглядав апарат доволі тендітно. Наплічник з сигаретами не складав суттєвого вантажу, а от двадцятип'ятикілограмові мішки цементу... Іван пошкрябав ніс та косо зирнув на спільника по контрабанді. А ти що з того буш мав? Єден тлум собі, єден мені. А ціну я добру вторгую в румунів. Покладуть тлуми в сховок, де ти папіроси лишаєш. Возьмеш? П'ятдесят кілограмів до власної Іванової ваги. То багато. Парубок спохмурнів. Стиснув долонею підборіддя. Пам'ять відтворювала численні польоти над Альпійським озером. Пригадав, що саме на його теперішньому дельтаплані гасав дебелий венеціанець, мордатий, пузатий здоровань, кілограмів сто тридцять мінімум. Тож два пакети цементу не завадять. А це значило, що і зворотній політ через Тису також приноситиме зиск, і накатана схема стане удвічі прибутковішою. Суворі зморшки розгладились. Олег безпомилково відгадав думки Івана та промовив. То я йду наберу Рувима, най покладе два тлуми. Іван кивнув та вийшов разом з приятелем у вечірній Тячів, але скерувався в інший бік, до придорожнього кафе. Минулого вечору він зі смаком наївся грушок, що і спровокувало цілком адекватні наслідки. Усю ніч сечовий міхур незбагненно швидко наповнювався та безжально тиснув на спусковий клапан. Кожні годину-півтори доводилось терпляче позіхати над мелодійним дзюркотінням. Ця оказія не дала виспатися вночі, а за дня так і не видалось змоги повернути організму борг. Зараз очі мимоволі злипались. Парубок нещадно тер повіки. Мозок вимагав кофеїну або натомість погрожував відімкнутись прямо на ходу.
Кав'ярня зустріла пошарпаною вагонкою та затертими столиками. Неохайний вигляд закладу компенсувала напрочуд смачна та міцна кава. Аромат напою вирував в радіусі з десятка метрів. Іван всівся за барну стійку і усміхнувся миловидній дівчині поруч. Бариста без слів заходився робити каву. «Мо, я б пригустив таку ладну дівчину?» Панна злегка похилила голову, прибрала смолисто чорне пасмо і з милою усмішкою відповіла. «Ти, Іване, хош пописку спіймати? Знахабнів на заробітках? Збалували тебе тамтешні курви». Від такого випаду Іван закляк. Кадик гупнув об підборіддя, а погляд розгублено побіг шинквасом. Бариста тихо посміювався у випарах окропу. Чорнява вела далі. «Чого заціпенів? Мову вняло?» «Та я того, я нич. Я взагалі вернувся женитися. Я там ні вина, ні по дівкам не... Я серйозний легінь». Брови дівчини зморщили гладеньке чоло. Губи театрально розкрились у здивованому «О». Мовила. «Що, отак одразу до шлюбу? Будеш брав мене до вінця? Іване, ти виспаний?» Парубок врешті отямився, і до нього повернулась втрачена впевненість. Уважно пригледівся до співрозмовниці. «Параска? Мала? Дівчисько? Але то ти ладна стала». Тобто гарна діалект. Красна яка. Дівчисько? Ти, Іване, точно по писку хош? Та то я тебе не пізнав. Іван в захопленні розглядав сусідку, котра з малого вередливого дівча перетворилась на звабну панну. Ти не ображайся, я то нічого. Параскева зістрибнула зі стільця, ляснула кавалера тильною стороною долоні, чим обірвала його промову і покрокувала до виходу. В дверях зупинилась, поволі озирнулась, оцінила залицяльника та награно байдуже промовила. «Заїдеш в неділю. Я до суботи на зміні. Мо де пройдемось. Повіж мені, який ти чемний був на заробітках. Як направду був порядний, то мо й до церкви». Хитро примружилась та вийшла у вечірні сутінки.
Місяць ще не визирнув з заламаного обрію гір, але Іван добре знав схил і не переймався темрявою. Підтягнув лямки наплічника, вліз у рамку дельтаплана та осідлав себе крилом. Легким поступом пішов додолу. Перша фаза проштовхування завжди давалась важко. Поступово набравши ходу, Іван перейшов на біг і невдовзі відчув, як з'явилась тяга. У другій фазі крило підхопило свого пасажира та здійняло над землею. Боковий вітер не заважав. Політ йшов плавно. Низька висота не давала змоги запеленгувати літальний об'єкт, і він залишався невидимим для прикордонників. Алюмінієвий птах легко долав простір. Здолу поблискувала брижею тиса. Визирнув місяць і привітно усміхнувся своїм коромислом. Нетривала подорож закінчилась м'яким приземленням. Румунський берег зачаївся, приймаючи таємного гостя. Іван перекинув дельтаплан, щоб його не здмухнув неочікуваний порив вітру, пробіг нишком до сховку у ліску. Цього разу кострубате коріння кремезного дуба не лише чекало на дешеві контрабандні цигарки, але містило подарунок для закарпатських зодчих. Іван виволік два пакети та подивувався їхній вазі. Не став баритися, хоч і докладно знав розклад прикордонних патрулів. Вклав у сховок сигарети і заледве вмістив мішки цементу у наплічник. Не здужав закинути його на плечі, довелось закладати лямки сидячи, не відриваючи рюкзак від ґрунту, і лише тоді піднятись на ноги. Шви затріскотіли. Іван, похитуючись, поплівся до дельтаплану. Раціональний Рувим порадив заощадливому Олегу не займатись марнотратством. Тягати цемент у двадцятип'ятикілограмових пакетах економічно недоцільно. Тож у дуплі опинились два сорокакілограмових мішки. Рувим з Олегом слушно розважили, що Іван легінь молодий, сильний і здужає. Іван здужав. Вмиваючись потом та ковтаючи прокльони, нагромадив на себе крило і, відчуваючи під кожним кроком, як злагоджено хрустять хребці та ребра, побіг схилом. Проштовхування затягнулось. Вістря дельтаплану, наче у вакуумі, ніяк не могло зачепитись за розріджене повітря. Надмірна вага заважала перейти у фазу тяги, і Іван уже налякано спостерігав, як наближається берег Тиси.
Врешті повітря підхопило мокрого від поту Івана та понесло на своїх невидимих хвилях крізь нічний простір. Прохолодний вітер втер сльози та слину з перекошеного від гніву обличчя. Іван міцно тримав трапецію та намагався сконцентруватись на керуванні польотом. Але думки так і втікали до майбутніх сцен екзекуції над скупим Олегом. По специфічній поведінці крила і складності керування Іван врешті збагнув, у чому річ. Утвердився в чіткому намірі зробити Олегу плаский ніс і дуже кепський настрій. Темні хмари визирнули з-за гірського хребта, рвонули та вкутали собою півмісяць. Замить порив вітру нагнав літальний апарат і підступно вдарив під крило. Дельтаплан похилився, але Іван вправно відновив рівновагу. Коливання струсило наплічник. Один мішок сунувся та з'їхав набік. Рюкзак почав невпинно сповзати під праву руку. Дисбаланс, нехтуючи зусиллями Івана, вперто відхиляв апарат в сторону. Темрява остаточно поглинула довкілля. Дельтаплан мчав у невідомість. Єдиною надією на спасіння залишались лісосмуги смереки. Іван щиро сподівався поламати ребра серед ароматної хвої, лиш би не розбитись об скелястий ґрунт у духмяних травах. Попереду підморгнув вогник, закліпав та поманив до себе. Наче нічний метелик, апарат скерувався на джерело світла. Уже практично некерований почав заходити на таран. Іван замружився та прийняв свою долю. Гуркіт ламаних гілок, нелюдський вереск та пронизливий скрип рваних тканин розірвав нічну тишу. Прикордонники вскочили за столу, роззирнулись і попадали до лілиць. Знову зірвались, схопили зброю та розбились по кутках невеликої хатини, що слугувала контрольним пунктом прикордонного патруля. Заклякла тиша. Ніхто не ворушився. У шелесті гілок простогнала роздерта тканина крила. Дельтаплан поволі сповз по стовбуру смереки. Наляканий патруль сприйняв звук завиття пораненої тварини. Загасили світло та обережно прочинили двері. Виставили ліхтар. Темряву розсік потужний промінь. В хвойному гіллі висіла постать понівеченого дракона. Між посічених крил бовтався недолугий тулуб. Врешті дракон схлипнув та і зойком провалився в діл. Гупнуло і вже зовсім по-людськи заскавуліло.
Шмагаючи ніч променями, прикордонники наблизились із зброєю на поготові. Потвора не ворушилась. Лишень сіра, шершава луска важко здіймалась на грудях у спазматичному диханні. Світло ліхтаря вихопило морду. Ніздрі пирскали густим цементним пилом. Командирка присіла поряд скаліченої істоти. Зняла головний убір та втерла ним своє обличчя. На чоло впало смолисто чорне пасмо. Параска прибрала його за вухо і вгледілась у сіру морду ошелешеного дракона. З гучним рохканням втягла харкотиння у рот та смачно сплюнула Івану в пику. Люто розмазала долонею утворене з цементу і слини болото та, піднявшись, прохрипіла. Нех би тебе мати на кропиву вистяла, ніж на світ Божий народила. Іван у відповідь лишень жалісливо заскавулів.
Підтримайте наш канал на канапі. Підпишіться.